Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна Пономарьова, і ми повторюємо математику. Сьогодні формули скороченого множення. Перед вами формули: квадрат суми, квадрат різниці, різниця квадратів, сума кубів, різниця кубів, куб суми, куб різниці. В довідкових матеріалах зовнішнього незалежного оцінювання останніх років оці формули є, цих не буде. Тобто рекомендую повторювати так, щоб їх якось запам'ятати. Розглянемо декілька прикладів на використання цих формул. Перша формула, яку розглядаємо, різниця квадратів. Вона присутня в завданнях як в такому виді, так і в зворотньому. Так, дивимося від простих до більш складних. Перше завдання х квадрат мінус 4. Ми знаємо, що 4 – це 2 в квадраті, тому по формулі маємо х мінус 2 помножити на х плюс 2. Це легкий приклад. Наступний 25 мінус 9 а в квадраті. Ну, теж легко. 25 – це 5 в квадраті, 9а квадрат – це 3а в квадраті. І таким чином маємо добуток виразів 5 мінус 3а помножити на 5 плюс 3а. Наступний 0,4 p квадрат мінус 1,69 q квадрат. 4 сотих – це у нас 2 десятих в квадраті, а 1,69 – це 1,3 в квадраті. Ну і букви, безумовно. Тоді маємо 0,2p мінус 1,3q помножити на 0,2p плюс 1,3q. Наступний приклад. Мінус 1 плюс 49а в четвертому, b у восьмому степені. По формулі доданок з мінусом має стояти на другому місці, так? Тож переставимо їх місцями. І 49 – це 7 в квадраті, а в четвертому – це а в квадраті і в квадраті, і b у восьмому – це b в четвертому, ну і все в квадраті. Пам'ятаєте, степінь в степені, показники степенів перемножуються. 2 жди 2 і 4 на 2 буде 8. Ну і одиничка в будь-якому степені – це одиничка. Тепер ми маємо добуток 7а квадрат b в четвертому мінус 1 на 7а квадрат b в четвертому плюс 1.
Наступний приклад з мішаними числами. 1,7 m квадрат n квадрат мінус 1,1125 а в шостому b в квадраті. А в шостому b в квадраті. Перед тим, як розкладати по формулі, нам треба перевести оці мішані числа в неправильні дроби. Пригадуємо, як це робиться. Знаменник залишається без змін. Ціла частина множиться на знаменник 9 і плюс 7. Новий чисельник 16. М квадрат, n квадрат. Далі знаменник 25, чисельник считаємо. 1 помножити на 25 плюс 11 – 36. А в шостому, Б в другому. І тепер розкладаємо по формулі. 16 дев'ятих – це 4 третіх в квадраті, м, n, мінус 36 – це 6 в квадраті, 25 – це 5 в квадраті, а в третьому b. І така ж сама дужка, тільки з плюсом 4 третіх м, n, 6 п'ятих а в кубі b. Виділимо цілу частину. 4 поділити на 3 – 1 ціла і остача 1 третя. М, n мінус 6 поділити на 5 – 1 ціла, 1 п'ята, а куб b. І така ж сама дужка з плюсом. 1,1 третя м, n плюс 1,1 п'ята а в третьому b. Пригадали? Ну, добре. А тепер наступне завдання звучить так. Спростіть вираз. Будемо використовувати цю ж саму формулу в зворотньому напрямку. А мінус 5, а плюс 5. По формулі квадрат першого мінус квадрат другого. Тобто а квадрат мінус 25.
12х плюс 13y помножити на 12х мінус 13y. Квадрат першого 12 в квадраті 144х квадрат мінус квадрат другого 13 в квадраті 169 y квадрат. А куб мінус b куб помножити на а куб плюс b куб і помножити на а в шостому плюс b в шостому. Спочатку застосуємо формулу до перших двох множників. Це у нас буде а в шостому мінус b в шостому, ще помножити на а в шостому плюс b в шостому. Знову застосовуємо формулу а в шостому в квадраті – це а в 12 степені мінус b в 12 степені. І ще один приклад розглянемо з дробами. 1,6 х в дев'ятому степені плюс 3 восьмих y в другому степені помножити на 3 восьмих y в другому степені мінус 1,6 х в дев'ятому степені. Увагу звертаємо на ту дужку, в якій стоїть мінус, де в нас перший, де в нас другий по формулі. Тепер квадрат першого 9 64 y квадрат іще в квадраті в четвертому степені, мінус 1,6 в квадраті, 16 в квадраті 256, і дві цифри відділяємо комою. Х в дев'ятому і в квадраті, тобто у 18 степені. Дуже сподіваюся, що ви згадали цей матеріал. Безумовно, що треба потренуватися. Я своїм учням, безумовно, дам завдання для тренування, у вас буде така можливість. Добре, йдемо далі. І так, формула квадрат суми, квадрат різниці.
Завдання звучить так. Подайте у вигляді многочлена вираз. Ну, починаємо з легких. Х плюс 3 в квадраті дорівнює. По формулі ми маємо написати квадрат першого плюс подвоєний перший на другий і плюс квадрат другого. Тепер виконуємо дії. Х квадрат плюс 2 3 6х і плюс 3 в квадраті – це 9. А мінус 1 друга b в квадраті. Аналогічно. Квадрат першого мінус подвоєний перший на другий і плюс квадрат другого. А квадрат мінус 2 і 1 друга скорочується, буде одиничка, одиничку множник не пишемо, і плюс 1 четверта b квадрат. Наступне завдання. Мінус 8 мінус 4c в квадраті. У формулі, як бачите, немає так, щоб було два мінуси, тож винесемо його за дужки. І підносити до квадрата будемо поокремо. Тобто мінус в квадраті буде плюс, і ми маємо 8 плюс 4c в квадраті. Квадрат першого 8 в квадраті, плюс подвоєний перший на другий і плюс квадрат другого. Перемножимо 64 плюс 2 8 32, 2 8 16 і на 4 64c і плюс 16c квадрат. Приклад з дробами, який ви дуже полюбляєте. 1,2 p плюс 2,2 q. Перш ніж застосовувати формулу, переведемо неправильні мішані числа в неправильні дроби. Знаменник 3 залишили, а чисельник порахували 1 помножити на 3 плюс 2, 5 третіх p плюс знаменник 5 залишається, чисельник рахуємо 2 на 5 – 10, плюс 2 – 12. Тепер розкриваємо дужки по формулі скороченого множення. 5 в квадраті – 25, 3 в квадраті – 9, p в квадраті, плюс 2 помножити на перший, і помножити на другий. І плюс квадрат другого 12 в квадраті і 5 в квадраті. Q. 25 дев'ятих P плюс 10 на 2 – 120, 3 на 5 – 15 PQ і плюс 144 25 Q. Виділяємо цілу частину. 25 поділити на 9. По 2, 2 жди 9 – 18, а у нас було 25, тобто 7 дев'ятих дробова частина. Так, і що я тут напартачила, да? Тепер все добре. Так, 2,7 p квадрат плюс 120 поділити на 15, це буде 8 PQ, і плюс 144 поділити на 25. 5 помножити на 25 – 125, і остача 19 25 Q квадрат. Так, ну перевіряйте мене. Наступне завдання. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена. Тобто ми маємо ці формули використовувати в зворотньому напрямку. Приклад. А квадрат плюс 8а плюс 16. Подамо у вигляді ось такого виразу. А квадрат плюс подвоєний перший, тепер було 8а, щоб стало 8а, треба помножити на 4. І далі має стояти 4 в квадраті. Перевіряємо. Дійсно 16? Дійсно. Тож, а плюс 4 в квадраті. Подали тричлен у вигляді квадрата двочлена. Ще приклад. 9х квадрат мінус 6х плюс 1. 9х квадрат – це 3х в квадраті. Далі має стояти мінус подвоєний перший на другий. У нас 6х, тобто одиничка. А далі має стояти одиничка в квадраті. Дійсно, це 1. Маємо 3х мінус 1 в квадраті. Подали квадратний тричлен у вигляді квадрата двочлена. Ще приклад. 25 p в десятому плюс Q у восьмому плюс 10 P в п'ятому, Q в четвертому, P в п'ятому, Q в четвертому. Так, що таке у нас 25p в десятому? Це 5p в п'ятому в квадраті. Згодні? 5 в квадраті 25 і p в п'ятому в квадраті p в десятому. Далі Q у восьмому – це Q в четвертому і в квадраті. Плюс маємо квадрат першого, квадрат другого. Побачили? Значить, тут іще 2 помножити на перший і помножити на другий. Перевіряємо. Дійсно 10p в п'ятому Q. Добре. Тепер маємо 5p в п'ятому плюс Q в четвертому і в квадраті. Квадратний тричлен перетворили на квадрат двочлена. Ще приклад з дробами. 9 64 n в шостому плюс 3mn в п'ятому плюс 16 m квадрат n в четвертому. Так, 9 64, 3 восьмих, n в шостому, це n в третьому, щоб в квадраті все зійшлося. Так, далі плюс має бути 2 помножити на 3 восьмих n в третьому, помножити на другий. А що у нас другий? 16 – це 4 в квадраті, m n квадрат. І ось так, це у нас другий доданок. 4 m n в другому. Так, маємо перевірити, буде 3mn в п'ятому. 2 помножити на 4 – 8. 8 і 8 скоротилося і залишилося 3n в п'ятому m. Добре. Тепер можемо записати 3 восьмих n в третьому плюс 4mn в другому квадраті. Добре. І ще одне важливе завдання, яке майже кожного року зустрічається в ЗНО, ну, останні роки, будемо так говорити.
Завдання на виділення повного квадрата. Доведіть, що вираз х квадрат плюс 6х плюс 11 набуває додатних значень при всіх значеннях х, якого найменшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х. Значить, нам потрібно виділити повний квадрат. Х квадрат плюс 6х плюс 11. Х квадрат. Далі по формулі скороченого множення у нас 2 помножити на перший доданок і помножити на другий. У нас 6х. Значить, 2 треба помножити на 3, щоб стало 6х. Далі у нас іде 3 в квадраті. 3 в квадраті – це 9, а у нас 11. Значить, іще треба додати 2. 9 плюс 2 буде 11. Але тепер ми оці три доданки об'єднуємо по формулі х плюс 3 в квадраті і ще плюс 2. Тепер аналізуємо. Х плюс 3 в квадраті завжди невід'ємне число. Воно може бути нулем або більше нуля. Якщо ми до невід'ємного числа додамо 2, то це число буде строго більше нуля. Отже, х квадрат плюс 6х плюс 11 більше нуля при всіх значеннях х. Якого найменшого значення набуває цей вираз і при якому значенні х? Ну, давайте подумаємо. У нас є х плюс 3 в квадраті, і воно невід'ємне. Плюс 2. Тобто найменше значення цього виразу буде, коли х плюс 3 – 0, правда? Тож, найменшого значення 2 набуває цей вираз при х дорівнює мінус 3. Ще раз, коли х дорівнює мінус 3, х мінус 3, Мінус 3 плюс 3 – 0, плюс 2. Це буде найменше значення. 2, 0 плюс 2 – 2, коли х дорівнює мінус 3. Якщо х буде навіть від'ємним числом, все одно в квадраті воно буде додатнім, і ще плюс 2, ну це буде значно більше. Найменшого значення 2 набуває цей вираз при х дорівнює мінус 3. Добре. Я щиро бажаю вам успіхів у навчанні. Якщо мої відео корисні і вам все зрозуміло, дайте мені зворотній зв'язок або повідомленнями, або ставте вподобайку. І ті, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Будемо співпрацювати. До нових зустрічей!